Добрий ранок, діти! В травні все навколо зелене, тепле, пахне квітами, а іноді на прогулянці ми можемо зустріти їжачка. Він такий кумедний, з голочками, маленьким носиком, принюхається, тупцяє лапками. Але чи можна його гладити чи брати на ручки? Ні, діти, не можна. І ось чому. Їжачок – це дика тварина. Він живе в лісі, на галявині, у парку. Він звик бути сам. Ми, люди, можемо не помітити, що їжачок трошки захворів, або на ньому живуть мікроскопічні жучки, кліщі. Вони зовсім непомітні, але можуть нас вжалити і зробити наш організм слабеньким. А ще їжачок іноді може налякатися та вкусити нас не тому, що він злий, а тому, що боїться. Так, якби хтось великий різко взяв вас на руки, ви би злякались теж, правда? Ось і їжачок теж лякається. Що ж робити, якщо ми зустріли їжачка? Зупинитися, подивитися здалеку, пошепки йому сказати: «Привіт, їжачку, гарного тобі дня». І йти далі, бо їжачок має свої справи. Торкатися не треба, тому що їжачок може вкусити. Він дика тварина. Будьмо уважні до природи. Нехай травень дарує здоров'я, сонце і приємні враження. До побачення, діти, до нових зустрічей!